Ми продовжуємо, і зараз мені новиночку занесли в студію, буду разом з вами розглядати. Слухайте, я собі вже дістала з пакування, буду зараз разом з вами розглядати. Одразу продемонструю, в якому пакуванні будуть приходити. Так, що ж це таке чарівне і красиве, яскраве зараз у мене в руках. Це набір рушничків для кухні. Ось в такому пакуванні вони приходять, такий зіповський пакетик, який я теж дуже люблю, потім використовувати, можна сюди покласти, навіть якщо ви йдете до спортзалу, до басейну, так, можливо, в саунку кудись ідете, ви собі можете завжди потім сюди скласти мокрий купальник або взуття, ну, все, що завгодно, ну, навіть і вдома щось зберігати. Так, це в такому пакуванні вони у нас приходять. А тепер давайте до найцікавішого роздивлятися, тому що, о, ого, яких тут багато, нічого собі. Зараз будемо роздивлятися, якого ж вони взагалі ідуть кольору. Як... Боже, який красивий принт, ви тільки подивіться. Зараз буду розкладати для вас, мої хороші, які красиві ідуть тут взагалі квіти, і пташечка тут така гарна. А які вони приємні на дотик, неймовірні. А тут у нас взагалі в стилі Провансу. Ви тільки подивіться. Ой, зараз я тут, мабуть, поруч покладу, щоб ви мали змогу роздивитися в стилі Прованс. Подивіться, як це красиво. Ось цей бусковий жовтим кольором, це просто щось неймовірне. Зараз буду роз... Так, так, зараз будемо розглядати кожен рушничок. Так, а це у нас тут уже, а, ага, це такі вже в нас є. Давайте, можливо, ще в вертикальному положенні продемонструю. Зверніть увагу, наскільки вони красиві і незвичні. А, я звикла, що кухонні рушнички, так, вони якісь там стандартні йдуть, нецікаві, а тут, ну, не наче картина. Подивіться. І пташечка, і цей такий розкішний а, букет квітів. Дуже мені імпонує сьогодні цей комплект. Так, ну що, буду діставати далі потроху а, в кожну. А, дівчата, ви це бачили? <laughs> Подивіться! Я не можу. Якщо ви так обожнюєте котиків, як я, то ви будете просто пищати, коли побачите цей рушничок. Я одразу підмітила, що вони надзвичайні, незвичні, нестандартні, не такі, як всі. Але цей мурчик, цей котик, називайте його як завгодно. Ну що, давайте разом. Так він ще й з іншого боку. Боже, дівчата. Ну, зараз буду вам демонструвати. Ну, якщо ви теж котяча мама, то ви будете в захваті. Це буде ваш найулюблений рушничок в цьому комплекті. Дійсно, виглядають ось так красиво, так, і ще і піднімають настрій. Котик, метелик, така, іде такий кошик з квітами.
Подивіться, як він дивиться. Він проситься до вас на ручки, так? Тобто цей рушничок будете вішати і буде піднімати вам настрій теж на вашій кухні. Тому що ось такі рушнички можна ж і гостям завжди дати. Тим більше їх тут так багато, слухайте, дівчата, не знаю, зараз, мабуть, вже буду рахувати. Я думала, тут максимум п'ять рушничків, а я дивлюсь, що там іще у мене ціла стопка цих рушничків. Так, і зараз, можливо, щоб всі влізли, цей у нас повторюється рушничок, я зараз ось так тоді покладу. І у нас вже... Нічого собі, перше падіння вартості дев'ятсот гривень. Дівчата, не забувайте називати код товару. Д Т одинадцять сімдесят три. Зараз будемо далі роздивлятися. Я однакові буду, мабуть, класти, а, од-, перекривати їх, так, один на один. Вже я бачу точно, що два однакових є. Ой, а це теж в стилі Провансу. Подивіться, яка лаванда йде. Так красиво, правда, дівчата? Це у нас же ж комплект рушничків з мікрофібри. Колір ось такий іде, сюрприз, так? Тобто вони всі будуть ось такі різнокольорові, але кожен колір по-своєму просто е, настільки цікавий і не схожі один на один, але при цьому вони в, в такому одному ансамблі. Помітили? Так, це в стилі Прованс, ми теж його кладемо сюди. Так, давай далі. А розмір у нас іде сорок на шістдесят. Ага, це в нас теж в стилі Провансу. Ми щойно роздивлялися такий. Теж я його кладу сюди до, з такою лавандою, дуже красивий. Так, цей у нас теж колір повторюється, з пташечкою, дуже красивий, теж нейтральний. І зараз будемо... Боже, да давайте я вже буду рахувати. Да скільки їх тут цих рушників? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять! Нічого собі! Ой, який гарний! Подивіться. Ну це точно картина, ну це шедевр. І от красиво так ви повісили, а навіть просто на кухні я буває там, де у мене духовка, так, і там я люблю вішати рушнички. Ну, ну, ну так, мабуть, більшість любить, так, повісити рушничок. І е, дійсно, ви коли його вішаєте, що мені подобається, так, і ось цей візерунок ось отак якраз буде е, видно. Бачите, ви повісили і все рівно всю картинку видно. Яка композиція? Ну, справді, ніби художник для вас тут попрацював, і ці рушнички, дівчата, я не знаю, от кожен по-своєму красивий. Надзвичайно, ну чи котики взагалі мене підкорили, дівчатка, котики, мурчики. А якщо вам попадуть ці котики гарні, ви будете точно пищати, як я, якщо ви полюбляєте котиків. Ні, ну справді, більшість буває, що не любить там так котиків, ну нічого поганого проти них немає, але не так фанатіє яро, як я, так, тому, <laughs> можливо, ви будете більше фанатіти саме від лаванди.
Тому, тож сьогодні у нас справжня знахідка для вашої кухні. Уявіть, як приємно, коли навіть такі звичайні речі, як рушники, можуть додавати затишку та краси у ваш дім. І у нас дуже багато дзвоників, ви молодці, ви активно телефонуєте. І в нас падіння вартості. Мої любі, не забувайте називати код товару Д Т одинадцять сімдесят три, шістсот дев'яносто дев'ять гривень за комплект з десяти рушничків, е, таких чарівних, таких, вони навіть на столі у мене не влазять, я вже один на один кладу, дівчатка. Не забувайте, що ось таке пакування у нас іде. А, в такому пакетику, зіп-пакетик зручний, ви можете зберігати, так, ось і до вас буде їхати, вам буде зручно. Ви собі прийшли, Боже, склали, в сумочку поклали, пакуночок буде не важкий, але рушничків дійсно багатенько, і це не може нас не радувати. Е, тому що рушнички на кухні зношуються, ну, дуже швидко, скажімо так. А, от, ну, якщо на кожен день, так, ми з вами е, можемо там ще коли нікого нема в гостях, уже такі трішечки пошарпані ті рушнички, вже ми їх прали тисячу разів, і вони вже так втрачають свій певний колір, шарм, <laughs> особливість. Але коли гості приходять, а ще буває, що до вас приїхали гості на вихідні, а воно ж так, рушничок раз, два і все, і ти його вже до прання кидаєш. І от один день, так, а там гостям дати, а це ж можна дати ось так, дивіться, на коліна покласти, щоб вони не забруднилися. І ось саме такі рушнички, дівчата, сто відсотків треба мати у себе на, в своєму арсеналі, так, щоб коли у вас були гості, ви могли з легкістю а, їм застелити їхні ніжечки, так, ось тут коліна пристелити, щоб вони не забруднилися, коли будуть щось їсти, щоб вони не забруднилися і не... І це мікрофіброчка, вона у нас дуже класно вбирає вологу. Ці рушники виготовлені саме з сучасної мікрофібри, високотехнологічного матеріалу, який має безліч переваг. Надзвичайно м'які та приємні на дотик, вони не залишають подряпин, м'яко очищають будь-яку поверхню. Ви ж можете потім і посуд натирати, так, і келихи натирати. Висока поглинаюча здатність, мікрофібра вбирає вологу набагато краще, ніж звичайні тканини. Ви швидко витрете розлиту воду або е, висушите посуд, так, швидко сохнуть. Це запобігає появі неприємних запахів і забезпечує гігієнічність. А тепер зверніть увагу на дизайн. Рушники прикрашені стильним квітковим принтом. Так, це чудовий спосіб додати яскравих акцентів у вашу кухню. Ви отримаєте комплект, де рушники будуть обрані для вас з нашого різноманітного асортименту. Це завжди приємний сюрприз. Відкрити посилку і побачити, які саме візерунки приїхали до вас. Ці рушники мають ідеальний розмір для будь-яких потреб. сорок сантиметрів на шістдесят сантиметрів. Їх зручна, їх зручно використовувати для витирання посуду, рук, робочих поверхонь, а також для прибирання. Не звертайте, не, не втрачайте часу, дівчата. Замовляйте цей універсальний набір з десяти рушників просто зараз. Вони стануть чудовим подарунком Для вас, для ваших друзів, взагалі для родини. Набір кухонних рушників ось з таким квітковим візерунком – це практичність, краса і вигода. Ну, це два в одному, я називаю. Тут навіть три в одному. Ще й вартість сьогодні за десять рушників шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Висока поглинаюча здатність. Мікрофібра вбирає вологу набагато краще, ніж звичайні тканини. Ви швидко витрете розлиту воду, розлиту воду або е, все, що завгодно, там так, е, суп, борщ, дівчата, все, що завгодно, швидко можна раз і промакнули. Ну що, не забувайте, що доставочку ми сплачуємо за вас, тому ви суттєво економите, а ми будемо рухатися далі.